Всіх вітаю. Ніч у нас була далеко неспокійна, але тим не менше, ранок, вівторок, їдемо передавати ось цього красеня. Passat бі вісім, двадцятий рік, приїхав з Німеччини. Двохлітровий дизель на сто сорок кіловат на повному приводі, комплектації R-Line. R-Line зовнішній та внутрішній. Фари максимальні, можливо, матричні з асистентом вирізання ді ел ей. ай кю лед вони у Volkswagen називаються. Машинка вміє сама паркуватися. Максимально можливі туманочки. Нова абсолютно зимова гума двадцять четвертого року і плюс комплект ще до неї йде літній. От такі крутезні в стилі R-Line вісімнадцять диски. Можете бачити, двадцять другий тиждень двадцять четвертого року. Диски, до речі, без пошкоджень. Взагалі. Взагалі. Як не дивно. Безключовий доступ. Ну, тут зрозуміло. Гріється, складається, прошито шкірою, карбонові вставочки, масаж сидіння, пам'ять сидіння, салон комбінований, сидіння в стилі R-Line, кермо у нас також R-Line, приборочка в стилі R-Line, чорна стеля, мокра вебаста, бездротовий Android Auto, Apple CarPlay, бездротова зарядка, заводиться з кнопочкою, сам паркується, задня камера, електроручник, два ключики, пульт від вебасти. Максимально можлива навіска Discovery Pro. Жодних абсолютно нюансів по автомобілі немає. сто шістдесят чотири тисячі рідного підтвердженого пробігу. Стан керма. Десь кільцем хтось зацепив, а так кермо в стані нового. Адаптивне світло, максимальний по асистентах, Travel Assist, утримання смуг, зчитування дорожніх знаків, сліпі зони в дзеркалах, асистент руху в заторі. Без жодної фарбованої деталі, на задніх вікнах шторки, також карти прошиті шкірою. Задній ряд, наче ніхто й не їздив, три зони клімата. Е, до речі, є розеточка на двісті тридцять, можна заряджати ноутбуки, свої га-, гаджети. Максимально можливі задні ліхтарі four motion, реалізований за рахунок муфти Haldex п'ятого покоління. Тут у нас знаходиться акумулятор, оскільки є вебаста, розеточка ще є. У нас іде ремкомплект, комплектація без запаски, сітка, воно все знімається і ось сюди заложується. До речі, треба опустити ось цю полку. А для чого? А для того, щоб скласти людям другий комплект коліс сюди. Автомобіль реально в ідеальному стані. В Німеччині пройшов сервіс на сто шістдесят одній тисячі і проїхав власним ходом до нас в Україну. Наразі сто шістдесят чотири тисячі кілометрів пробігу.
Без підфарбувань, без косяків, реально люди приїхали, оглянули. Нарікань до автомобіля немає. Колодочки замінені, мастило в двигуні замінено. Бери і їдь. Ставимо зараз на перший облік, відразу на людей, нас МРЕО в Бучі. Виписали договір куплі-продажу. І люди будуть вирушати до себе в Сумську область автомобіль. Забирають. Не вийшло сьогодні повноцінно виспатися, але хочу сказати, кого цікавлять свіжопригнані автомобілі з Німеччини з реальними, а не придуманими пробігами, сервісними історіями, оскільки ми викуповуємо автомобілі від офіційного дилера Volkswagen в Німеччині, на якій є повна сервісна історія від початку до е, сьогодення. Тому, кого цікавить, ви можете переходити, підписуватись на наш Telegram, підписуватись на наш YouTube канал і стежити за нами. Дуже багато є варіантів, які викуплені тільки в Німеччині по дуже гарних цінах. Кого буде що цікавити, будь ласка, набирайте, звертайтеся, надамо будь-яку вас цікавлячу інформацію. Напакували людям літніх шин, але все рівно їх прийдеться в МРЕО витягувати, оскільки під оцею полкою, там де запаска повинна бути, є ще одна дублююча табличка. І експерт заставить зараз його витягувати, оскільки на автомобілі, які проходять першу державну реєстрацію, по-любому потрібен висновок експертизи сто відсотків. І у нас залишається ще ось цей Passat, також в повному R-Line, зовнішньому, внутрішньому, також сто сорок кіловат, двохлітровий дизель, сто сімдесят дев'ять тисяч кілометрів пробігу, фари вирізаються, сам паркується, а термальне лобове скло з підігрівом, камера асистентів в лобовому, зеркала гріються, складаються, карбонові вставочки по салону, карти прошиті шкірою, шкірою, повністю шкіряний салон в стилі R-Line з боковими підтримками, карбонові вставки, панорамний люк на, на весь дах, чорна стеля. Лобове, я вже сказав, з підігрівом, також Android Auto, Apple CarPlay бездротовий, кермо в стилі R-Line, приборочка в стилі R-Line у нас, задній також підігріви присутні, камера, машинка сама паркується, сліпі зони в зеркалах, три зони клімата, розеточка з фаркопом, також максимально можливі динамічні задні ліхтарі на повному приводі. Тут у нас вже є електрокришка, <laughs> є також круг, щоб кататися з горки по снігу. Ось у нас електрофаркопчик, також комплектація без запаски у нас іде. Цілий гарненький Passat, диски Монтерей, також нова зимова гума на автомобілі встановлена. Без жодних, жодних абсолютно нюансів.
І також ще є декілька викуплених автомобілів в Німеччині. Всі в різному ціновому діапазоні, так як різняться пробіги і комплектації. Так що, якщо кого що цікавить, можемо щось вас підібрати вам. Звертайтеся, ціна, до речі, в дорозі може бути дуже гарна. Не все публікуємо, оскільки автомобілі, які забирають в основному в дорозі, забирають перекупи. І вони не хочуть, щоб їх десь хтось щось бачив, а потім ви їх бачите просто-напросто на авторія. Також ми на кожен із своїх автомобілів надаємо експертизу Декра, де ви бачите кожну вм'ятинку, царапинку, яка присутня на автомобілі. Там все детально вказано, розказано, розписано, пофотографіровано. І також надаємо повністю офіційну історію з офіційного дилера Volkswagen, де ви бачите сервісну історію, що в автомобілі робилося, коли робилося. І бачите рідний пробіг і стан автомобіля, який є насправді, а не той, що ви бачите вже нализаний на авторія. По приїзду ми всі свої автомобілі заганяємо на детейлінг, робимо детейлінг салону, розбираємо його, все випилісошується, все вимивається, автомобіль чистенький, також робиться відновлююче полірування кузову, змивається з нього бітум, всі реагенти, автомобіль все ж таки їздить по дорогах, соль, пісок, в нас ще й каміння, в нас же щебнем дорогу сиплять. В Європі, зрозуміло, такого немає. Німці направлені на те, щоб правильно автомобіль обслуговувати, обслуговувати його згідно регламенту, який надає офіційний дилер на той, на ту чи іншу марку. Вони це і роблять. Коли автомобіль знаходиться в лізингу, він, власник зобов'язується обслуговувати його на офіційному дилері. І чим це класно для України, що ви потім можете прослідити всю його сервісну історію і бачити, що в автомобілі робилось чи не робилось. Ось у нас зараз є куплений Passat, двадцятий рік, триста п'ять пробігу, двадцять п'ять тисяч тому, тобто в двісті вісімдесят була заміна двигуна першої комплектації, системи екології і коробки перемикання передач. Вам жоден CarVertical, жодне авторія не надасть стільки інформації, скільки надає офіційний дилер, коли машина обслуговується іменно в офіціалів. А в нас тільки такі машини, оскільки ми купляємо в Німеччині офіційного дилера Volkswagen. Автомобілі повертаються їм з лізинга, вони їх обслуговують. Є вся сервісна історія. Про машину знаєш все. От вам живий примір. триста п'ять на щитку, по факту двадцять п'ять тисяч на автомобілі. Шість разів замінювали лобове скло. Машина тулила по автобанах. сто десять кіловатний двигун. Його просто розірвали, того двигуна. На ньому видно там жару, так давали. Ну, шість разів міняти лобове скло.
Ой, це, звісно, жорстко. Це, видно, не могли пройти техогляд. Я не пам'ятаю, з яким там інтервалом в Німеччині проходить цей техогляд, але я знаю точно, що в Німеччині ви його не купите. Для того, щоб там його пройти, треба, щоб був технічний стан і естетичний. Якщо буде побите лобове скло, вам ніхто не дасть техогляд. І от тому от люди, які там запитують, чого в сто тисяч замінені гальмівні диски, і не розуміють, що це просто розхідник, так я вам поясню. Тормозні диски можна стерти за один кілометр. Розганяєтеся до трьохсот, б'єте різко в тормоз, і у вас згорають тормозні диски. І у вас заміна з пробігом в один кілометр. У вас буде вже заміна тормозних дисків. Влітаєте в калюжу, б'єте по тормозах, у вас також відразу заміна тормозних дисків, оскільки у вас буде бити кермо. Це для тих, хто не розуміє. Трошки відкрийте очі і приземліться з небес на землю. Так що, отак. А ми поїхали далі. Поїхали на МРЕО. А пасатик-то наш проданий. А, і, кстати, поїхав на Турцію.